Символом нашего клуба является вот этот цыпленок, который создала наш замечательный друг Юлия Петренко. Это означает заботу о наших юных жителях города. Э, Праздничные конкурсы, мастер-классы, выступления известных детей и взрослых нашего города будут ждать вас каждое воскресенье с двенадцати часов дня до трёх часов дня. Мы постараемся, чтобы это время вы провели пользы, с пользой, чтобы вам было весело, интересно, поучительно и просто вкусно. Значит, каждые вкусняшки от нас, шеф-поваров, добавят вам бодрости и веселья на все, на всю неделю рабочую, которая вас будет ждать. Так что поздравляю вас с открытием, и мы всегда рады вас здесь приветствовать, и э, ждем вас каждое, каждое воскресенье, вообще каждый день.
Я тебе почую, твої болі, твої радощі відчую. Твоє тут ім'я, ти моя Україна, я для тебе дитина. В житті моєму ти не випадкова. Твоє тут коріння, твоє тут ім'я, ти моя Україна, і до тебе я лину. Україна, я для тебе дитина, я для тебе дитина.
Я думаю, мы еще раз поблагодарим наших девочек бурными аплодисментами. Я думаю, они заслужили.
Та щасливе, зоряне ясне, Хай летить на крилах пісня наша щира, золоте дитинство наше, таких, як ти і я. Пісню нашу дружню на планеті, хай єднає всі, майбутнє є в країні, дитяча щира радість, діти у нашім краї разом, таких, як ти і я.
Официанты вынесут вам угощение. Хорошо? Все, давай.
Нет, по одному деткам. Ладно, розовенький такой красивый. Ты красивый, ты тоненький мальчик.
Голубий.
Кого ти малюєш?
Баранчик Шон.
А чого саме баранчик Шон в цім кафе?
Ну, не знаю. Тут щось асоціюється і все. Да. Да. Які в нього?
Так. Що малюємо?
Ще не знаємо. Думаємо.
Я бы предлагала нарисовать смайлики, что нам нравится то кафе.
Малюй.
Де?
А, а сока не можна м'яса?
Це вже мінус. Апельсиновий торт?
Сейчас я тебя отведу. Я отведу.
Як вам, дітки, вкусно? Смачно.
Не. Мы рисуем Спанч Боба из мультика Спанч Боб SquarePants. Такий мультяшний герой. Такий головний, як губка. Да. Я подумала, що Мы рисуем Спанч Боба из мультика Спанч Боб SquarePants.
Як вам, дітки, вкусно? Смачно.
Такий мультяшний герой. Такий головний, як губка. Да. Я подумала, що
Давай.
Играю на гармошке у прохожих на виду. Ах, я играю на гармошке у прохожих на виду.
Так, це ваш малюнок. Бери ручку. Показую всім. То, що ти взагалі намалювала? Хто це?
Це баранчик Шон.
Це мультиплікаційний герой твого улюбленого мультика?
Так.
Так. Які ти ще мультики полюбляєш?
Е, Три богатиря.
О, ще ж.
Ем, е, Хоробре серце.
А чому саме ти намалювала баранчика Шона?
Ну, тому що у нього такі ж позитивні риси, як у цього кафе.
Бери свій малюночок. Вставай, не бійся. Це ж твій малюнок. Що ти зобразив?
Це Біг Мак з шариками живий, з глазами.
А це з якогось мультфільму чи просто ти щось вигадав?
Просто.
Просто? Так, це ваш малюночок, так?
Да.
У вас тут бери малюночок, показую всім. У вас багато мультиплікаційних героїв, так?
Так.
Показую всім.
На, на першому малюнку тут Фініс і Ферб.
Розповідай.
Хто дівчинка? Ніка звать, вона любить мультик.
Хто любить цей мультик? А ну, помахайте нам ручкою.
Ніка звать.
О! Далі, хто?
Так, е, Мікі Маус.
Хто далі? Хто любить Мікі Мауса у нас?
Женя.
Женя? А ну помахай нам. Ну не бійся.
Женя, давай сюди.
Ну просто, хай не хоче? Ну, я говори, хто ще?
А це Маша, це я.
Це ти малювала?
Да.
Молодець. Давай. А ну ти поясниш, чому ти намалював саме Спанч Боба? Бери, бери малюнок, бери.
Ми з подружкою подумали і намалювали Губку Боба, тому що він любить автограф як свою роботу крась справ.
Ну класно, молодець, сідай. Як тебе звати?
Мене звати Вероніка. Я...
Бери, бери малюнки, показуй всім.
Ну, взагалі-то ми намалювали фіксики, тому що це наш улюблений мультфільм. І навіть якщо ми досить дорослі, то я думаю, що мультфільми завжди залишаються в тренді, тому...
Правильно, я такої ж думки, молодець.
Бери свій малюночок.
Я, я намалював ноту, тому що я володію інструментом і дуже люблю музику.
А яким інструментом володієш?
Фортепіано.
Бачите, який молодець? Показуй. Хто це?
Гном.
Гном? А чому саме гнома намалював?
Тому що він веселий та добрий.
Так, і все? А в яких мультфільмах є гномики?
Білосніжка та сім гномів.
Тобі подобається цей мультфільм? Ну добре, сідай. Що ти нам намалювала? Бери. Показуй. Зайка, да? А з якого мультику?
Колобок.
Є? Не говори.
Маша і
Добре, молодець, сідай на своє місце. Так, і останній столик, столик номер два. Хто до нас іде? А ну, хто ж це в тебе тут такі намальовані?
Тут Миша і Кроша.
А, а з якого це мультика?
Смішарики.
Да? А хто ще є в тому мультику? Як, як, є? Як називаються герої?
Їжачок.
Так, ще хто є? Не пам'ятаєш? Тобі подобається цей мультик?
Так.
Ну добре, сідай на своє місце. Так, я хочу сказати, що ви всі справді молодці, не вигравших, не програвших, ви всі класні. Все, відпочивайте далі.
По-перше, я дякую за гостинність. Мені тут дуже подобається. Це дуже гарний заклад і завжди хочеться сюди повертатися ще і ще.
Так, кажи пару слів побажання.
Найбільше мені тут сподобалось це концерт.
Так, ще що?
Як готують?
І ще що?
Зал.
Так, а побажання?
Ладно.
Ну, думай, думай.
Щоб далі нас приглашали?
А ти будеш приходити? Так. Молодець.
Сьогодні кафе «Автограф» відкрив ще одну сторінку нашого сервісу. Це для маленьких жителів нашого міста. Ми відкрили день, який називається Бебі Мак. Кожної неділі з дванадцяти годин ми будемо проводити для наших дітей такі свята, які будуть для наших дітей значимі. По-перше, це давня мечта моя і мого колективу, який тут працює, щоб щось зробити корисне для наших діточок. І ось настав цей день, і для дітей сьогодні було свято. Я ще раз вітаю з цим днем і запрошую всіх маленьких мешканців нашого міста. По-перше, заходити на сайт нашого кафе «Автограф», яке існує, де будуть там і обяви, і там будуть відображені всі ті події, які відбуваються у нас в кафе. А також е, хочу нагадати, що кожної неділі о дванадцятій годині ми вас завжди будемо чекати.